Осінь чарівниця в край наш завітала, килимком барвистим вулиці прибрала. Музика осіння навколо лунає, на осіннє свято усіх закликає.
Осінь, осінь наступила, листя осипаються, сонечка нема, стемніло, дощик починається. Кап, кап, на садочок, кап, кап, на пеньочок, дощик, землю поливай, з нами ти пограй. Паучки, жучки і мушки всі летять, ховаються, і в далекую дорогу пташечки збираються. Кап, кап, на рученьки, кап, кап, на ніженьки, дощик, землю поливай, з нами ти пограй.
Листя гарне, кольорове, виглядає так чудово. Швидше листячко беріть і в таночок з ним ідіть.
Золоті листочки з дерева летять, землю укривають, тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Осінь, мила осінь, у садок прийшла, радості багато діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла.
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. А у лісі нашому просто чудеса.
І стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусинці рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Білочка руденька шишечки гризе, і жучок-мурашка по траві повзе. Їжачок збирає ягідки гриби. Їжачок, ти любиш осені дари? Так-так, люблю, так-так, люблю. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Ой, як гарно навкруги, золоті сади, луги. Одяг хто подарував? Хто їх так розмалював? Це красуня чарівна, чи то фея, чи царівна, осінню красуня зветься. Де ж вона? Як їй живеться?
Променисте сонечко лагідно сміється, мов із пуху хмарочка з неба посміхнеться, і цвітастий сарафан осінь одягає, по доріжках лісових тихо походжає. Підхопила на льоту золотий листочок, випускає погулять вітер у садочок, і без поспіху листки з дерева зриває. Осінь колискову їм лагідно співає.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, І в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. І ти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.
До нас на свято завітала краплинка і пропонує пограти з дітьми.
Малятка, я хочу пограти з вами у цікаву гру, тож будьте уважні. Коли ви побачите цю краплинку, то ми будемо плескати в долоньки. А коли побачите цю краплинку, то ми будемо тупати ніжками. Коли на екрані побачите цю краплинку, то будемо всі весело стрибати. Тож починаємо!
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Хто ось ці краплинки нам, скажіть, приніс? Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Ніде заховатись, крізь вода біжить. Хтось, можливо, дощик зможе зупинить. Краплі зупинити не під силу нам. Дощик ніби зайчик, скаче тут і там. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки.
Непомітно хмарка сіра відійшла, за собою впертий дощик потягла. Дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки, дощик, дощик, що паде з хмаринки, дощик, дощик, роздає краплинки.
Осінь завітала до нас з дарунками.
Завершене свято, в добру путь вирушаю, на згадку про себе корзину залишаю. Урожай цей багатий, хай прийде в кожну хату, щоб усі ним ласували і здоров'я гарне мали.
Запросила осінь нас усіх на свято, принесла нам осінь гостинців багато, і з любов'ю осінь нас усіх зустрічала, і смачними фруктами всіх нас пригощала. Дарувала осінь грушечки жовтенькі, дарувала осінь яблучка смачненькі, винограда грона сонечком налиті, ягідки калини, ніжні соковиті.